О, гімно, перепрошую.
Вибачаю, що тиждень не виходило відосів, бо зайнятий був налаштуванням електрохарчування підлоги квартири, що в перекладі на українську ставив сонячні панелі. До речі, напишіть в коментарях, у кого був досвід встановлення сонячних, соняч, сонячних панелей саме в квартирі ззовні. Можливо, зроблю ще одне відео на тему енергонезалежності і, можливо, вставлю ваш в коментар. До речі, якщо чуєте задній фон шумить, там оце от жжж, то ну, зараз я на акумуляторах і якби інвертор невеличкий тут зараз стоїть в кімнаті, і світло зараз не таке, як завжди. Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Канал Романа. Ні, це не відео про мій канал, я вже робив такі відео. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера. Не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. Сьогодні в нас заказуха, хоча це важко назвати заказухою, адже спонсори каналу з рівнем Зрадожеріус платять лише двадцять п'ять гривень на місяць. Отже, знайомтесь, Роман Чалий, автор каналу Канал Романа. Розумію, що звучить як масло масляне, але хіба я винен в тому, що він назвав канал Канал Романа? Якщо зайти в опис каналу, то можна, звісно, подумати, що автор живе в Румунії, хоч і веде канал московицькою. Ну і ясно, що житель Румунії не буде говорити щось про війну в Україні, не в нього ж війна. Але я був би не я, якби не копнув глибше, щоб дізнатись, хто такий Роман Чалий і звідки він. Отож, заходимо до Романа в Інстаграм, гортаємо фотографії і бачимо, що принаймні останні роки він жив в Одесі. Не здивуюсь, якщо і народився він в Одесі. Але де він зараз? На це питання Роман не дав прям таки, от знаєте, чіткої відповіді.
Але є ось таке відео за двадцять четвертий рік.
Как познакомились с Настей? Встречаемся ли мы? Виделись ли в реальной жизни? Когда свадьба? Мы с Настей пара на протяжении уже почти трех лет, но в реальности мы ни разу не встречались. Мы живем в разных странах, а конкретно я в Украине. Тот, кто хоть немного разбирается в происходящем, понимает, насколько непростая у нас ситуация. Познакомились мы благодаря каналу. Она была моей зрительницей, а я случайно наткнулся на ее аккаунт в Инстаграме. Она художница и выставляет туда свои работы. Мне понравились ее рисунки, и я кое-что у нее заказал. Моя аватарка — это ее работа, кстати. Мы разговорились, потом начали вместе играть, и закрутилось-завертелось. Тогда еще была актуальна история с короной. Закрытые границы, плюс были еще другие проблемы. Только я нашел способ, как нам встретиться, уже сделали себе загранпаспорта, наступило двадцать четвёртое февраля. Накрылись все планы. Люди посходили с ума. Планируете ли жить вместе? Или таки будете интернет-парой? Очень не хотелось бы оставаться интернет-парой. Конечно, мы планируем жить вместе, но где и когда непонятно. В такой ситуации строить планы невозможно. Все очень быстро меняется. Как живется в Украине и какие сложности? Представь себе открытую сессию, но только в реальной жизни. Вот примерно так. Часто сидим в подвале, потому что пролетает прямо над домом и бывает, что падает рядом.
Тобто Роман досі живе в Україні і за три роки знайомства з якоюсь дівчиною в інтернеті досі не може з нею зустрітись. Як він сам же і сказав, вона з іншої країни. А тепер задайте собі питання. Жителів якої країни не впускають в Україну? Даю вам час на роздуми. Або можете запитати у сусіда. Що ж, якщо ви думали, що в Україну не впускають московитів, то це лише часткова правда. Кордони з Московією і Болорашкою перекриті, але московитів можуть пропустити через інші країни, наприклад, через Польщу. Звісно, що для того, щоб перетнути кордон, вам ну, треба мати закордонний паспорт. Але все одно можуть не пропустити на якомусь із кордонів. А навіть якщо москвопітек і потрапить в Україну, у нього є лише дев'яносто днів, після чого він повинен повернутись туди, ну, звідки він приїхав. І, здається, тільки через дев'яносто днів він може знову приїхати, не дай Боже. А ви думали, як в Україну потрапив Фейгін та інші москвопітеки, які вирішили влаштувати форум в Львові? З усього цього можна зробити логічний висновок, що Анастасійка, про яку говорить Роман, що живе в Україні, це саме та сама натуральна москвопітечка. Так, в своїх соцмережах Анастасійка намагається усіляко приховати інформацію про те, де вона живе і про її місце проживання. Але якщо блогери з майже півмільйонною аудиторією оминають тему війни і кажуть, ну ви ж понімаєте, яка у нас тут ситуація, тоді і я можу так само казати, ну ви ж розумієте, складіть два плюс два і вийде, що Анастасійка – це москвопітечка. Адже в своїх соцмережах вона пише виключно московицькою. І чомусь, навіть маючи закордонний паспорт, не може приїхати в Україну.
Хоч і очікує моменту, коли зможе зустрітись з Романом Чалим, не зі мною. Виходить, що вона очікує, що Роман до неї поїде. Вона ж, в свою чергу, нічого робити не збирається. Так, звісно, вона може теоретично проживати в Польщі. Вона в теорії може бути жителькою Польщі. Але чого тоді вона не приїде в Україну, щоб побачитись з Романом, з яким вона вже три роки, ну, начебто зустрічається в інтернеті? Хтось може сказати, що вона просто боїться потрапити під обстріли. Але виходить так, що вона чомусь не боїться втратити Романа, який живе в Україні під обстрілами, під постійними обстрілами. Інтернет-відносини – це, звісно, складна тема, мабуть. Хоча я знав людей, які познайомились в чаті, граючи в доту, а потім зустрілись і почали жити разом. Але тут, тут в нас не бажання Анастасійки їхати в Україну. Ну і Роман так-то хлопець призового віку і навряд чи зможе виїхати з України. Тому я розумію, чому він не поїде до неї. Але це поки що. Окей, думаю, з Анастасійкою розібрались. Я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що це москвопітечка, яка думає, що її не пустять в Україну. Але давайте повернемось до Романа Чалого. Згадайте, що він сказав про війну.
А конкретно я в Украине. Тот, кто хоть немного разбирается в происходящем, понимает, насколько непростая у нас ситуация.
Це, звісно, не зрада, але називати війну ситуацією, ну це ж крінж. Яка це нафіг ситуація? Ситуація – це коли ти пішов в туалет, щоб зробити свої справи. Але прокидаєшся і розумієш, що ці справи ти зробив у ліжку. Оце я розумію ситуація. Ситуацію, яку можна вирішити десь за півгодини. А коли одна країна нападає на іншу, це називається війна. Але ніяк не ситуація, бо якось дивно ситуація, яка тягнеться ще з чотирнадцятого року.
Только я нашел способ, как нам встретиться, уже сделали себе загранпаспорта, наступило двадцать четвёртое февраля, накрылись все планы, люди посходили с ума. Планируете ли жить вместе? Или так и будете интернет-парой? Очень не хотелось бы оставаться интернет-парой.
Наступає двадцять четверте лютого, і усі люди сходять з розуму. Мені одному здається, чи війну він асоціює з масовим психозом. Так, москвопітеки – це ті ще психопати, які двадцять четвертого лютого вирішили перетнути кордон України. Але це не знімає з них відповідальності за масові вбивства та мародерства на суверенній території України.
Как живется в Украине и какие сложности? Представь себе открытую сессию, но только в реальной жизни. Вот примерно так. Часто сидим в подвале, потому что пролетает прямо над домом и бывает, что падает рядом.
Господи, навіть в коментарях у нього запитують прямим текстом, як тобі живеться в Україні під час війни. Але війну він не називає війною. Для нього це екзамен, сесія, блядь. Щось там літає, біля дому, іноді щось там падає. Що літає, що падає, ми так і не дізнаємось. Мабуть, комарі, здоровенні комарі. Відчуття, що такі блогери живуть в якомусь своєму вигаданому світі. Ну, знаєте, як в фільмі «Заборонений прийом».
Не боюсь ли я осуждения за разговор на русском? Осуждать человека за язык, на котором он говорит, тоже глупость невероятная. Реагировать на глупость тоже глупость, так что опять же плевать. Я никогда не оцениваю человека по его языку, цвету кожи, национальности или гражданству.
Тобто він засуджує тих, хто засуджує його за мову, якою він розмовляє, чи йому чхати на засудження? Я так і не зрозумів. Є закон, який забороняє мені засуджувати його за те, що він досі веде канал московицькою. Ой, а що таке? Немає такого закону. Тобто виходить так, що я все ж таки можу засуджувати його за те, що на багатотисячну аудиторію війну він називає ситуацією, і за те, що він збирає рублі через московицькі донатні сервіси. І ви, шановні глядачі, так само маєте повне право його за це засуджувати. Будете ви це робити чи ні, це вже ваша справа. Я вам не нав'язую цю ідею, я лише фіксую факт збирання рублів і шури-мури з начебто москвопітечкою. О, трохи не забув, а що там у Романа в телеграмі? Ну, там у нього якісь проблеми з графіком ведення стрімів, мабуть, через відключення електрохарчування підлоги країни, які трапляються після обстрілів енергосистеми України. А ще оті рублі, що він збирає на стрімах, він відправив тій самій москвопітечці.
You serious?
Тобто оці всі байки про те, що подібні блогери збирають рублі, щоб потім передати на потреби зе ес у, ну, ви зрозуміли, доволі часто такі рублі можуть повертатись московитам назад, на Московію. Мабуть, гірше може бути тільки те, що українці, які донатили йому через московицькі донатні сервіси, по суті донатили на те, щоб Роман скинув бабло москвопітечці. Ну, окрім того, що вони частково донатили і на свою ж смерть. А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам.
Одна така іграшка коштує двісті гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Або ж це може бути як прикольний подарунок до дня народження. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або десь отут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Разом з Фондом солідарності з Україною ми збираємо сто сімдесят п'ять тисяч гривень на закупівлю мобільних телефонів для військових, які лежать в сімдесят п'ятому військовому реабілітаційному госпіталі міста Києва. Мобільні телефони потрібні для того, щоб військові, які зараз в госпіталі, могли подзвонити рідним, адже багато хто з них повертається з поля бою без телефону. Та й рідні взагалі можуть не знати, що відбувається з їхнім родичем і чи він взагалі живий. Отже, на розіграші у нас сьогодні буде трофейний шолом від прожареного москвопітека, який мені передали файні люди з добровольчого формування Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер один, яке, на жаль, вже розформували. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту.
Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на інстаграм, або хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Але не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше, наприклад, як ось це відео. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу! Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.